До Японії Енола Гей вийшов у супроводі ще двох B29, екіпажі яких мали фільмувати вибух і вести спостереження за допомогою спеціальних приладів. Літаки йшли на висоті майже 9500 метрів. Жодної протидії не зустріли і безперешкодно дісталися Хіросіми. О 8:15 бомба залишила борт. Багато років по тому Тібетс згадував.
Коли бомба відокремилася від літака, ми перейшли на ручне керування і зробили дуже крутий віраж. Коли ми відчули, що вибухова хвиля досягла літака, то зрозуміли, що все пройшло успішно. Ми обернулися, і те, що постало нашому погляду, перевершило всі наші очікування, оскільки ми побачили внизу хмару киплячого пилу та уламків із цим величезним грибом на горі. Під ним ховалися руїни Хіросіми.
Бомба вибухнула на висоті 530 метрів. Потужність оцінили приблизно в 13 кілотонн. Причому коефіцієнт корисної дії виявився вкрай низьким. Науковці вважали, у реакцію вступило менше 2% урану. Але наслідки були страшними. За японськими даними, вибух зруйнував 69% будівель Хіросіми. Встановити точну кількість загиблих виявилося неможливо. Частина з них миттєво згоріла, а попіл рознесла вибухова хвиля. До того ж, досі невідомо, скільки людей перебувало на той момент у місті. Наприклад, ніхто не рахував підневільних корейських робітників. Перші оцінки коливалися від 66 до 69 тисяч загиблих. За оцінками 1970-х років, ця кількість сягнула 140 тисяч із урахуванням померлих протягом півроку від поранень та опромінення. За сучасними даними, число жертв могло перевищити 175 тисяч. Докори сумління Тібетса не мучили.
Наші бомби вбивали не тільки військових, але й цивільних. Але я був пілотом бомбардувальника і мав знищити ціль. Я нічого не був би вартий, якби не виконав завдання. Тоді я вирішив, що моральні аспекти бомбардування не моя справа. Мені доручали виконати бойове завдання – скинути бомби, і я збирався виконати його якнайкраще. Що ж до моралі, на війні її немає. Байдуже, чи ви скидаєте атомні бомби, чи 100-фунтові бомби, чи стріляєте з гвинтівки, ви не повинні зважати на душевні переживання.